Протоієрей Андрій Родченков. Як церква ставиться до проституції?
Проституція – це один із різновидів гріха блуду або розпусти, який є дуже важким гріхом, смертним гріхом. Він, як і кожен гріх, руйнує душу людини, роз'єднує її з Богом, відділяє її від Бога, як від джерела життя. Руйнує душу, руйнує тіло, робить людину нещасливою і заставляє її страждати. Мета ж Бога в тому, щоб ми були щасливі. Людина може знаходитись на різних щаблях свого духовного розвитку. Святі знаходились на рівні рівноангельському. Їхнє життя нагадувало життя ангелів. Також людина може бути людиною, коли вона дотримується десяти заповідей Божих, принаймні заповідей Старого Заповіту. Але може опускатися і до тваринного рівня, а навіть і нижче, до рівня бісоподібного. Так ось цей гріх проституції, блуду, він опускає людину на нижче рівні можливого духовного існування людини. Святе Письмо говорить нам в книзі Приповістей Соломона, двадцять третій розділ, двадцять сьомого вірша, читаємо такі слова. Бо блудниця – то яма глибока, а криниця тісна – чужа жінка, і вона, мов грабіжник, чатує і примножує зрадників поміж людьми. Отже, суворо цей гріх забороняється Богом для того, щоб людина не руйнувала себе, не руйнувала відносини зі своєю сім'єю і була щаслива. Застерігає Господь від нещастя заповіддю. І так само читаємо в книзі Приповістей Соломона, п'ятий розділ з третього вірша.
Бо мед виточують губи блудниці, і уста її від оливи масніші, та гіркий її кінець, мов полин, гострий, як меч обосічний, її ноги до смерті спускаються, пекла тримаються кроки її. Тобто цей гріх диявол нам показує привабливим, що уста блудниці мед виточують і масніші за оливу, а кінець гіркий, мов полин. Тобто людина внаслідок цього гріха гірко страждає, і до пекла спускаються ноги її. Тобто гріх цей веде до пекла. Пекло починає утворюватись спочатку в душі людини, а потім вона це пекло забирає з собою, пекельний цей стан забирає з собою у вічність. Отже, апостол Павло говорить, тіло не для розпусти, але для Господа, і Господь для тіла, закликаючи нас до чистоти від цього гріха. Хоча цей гріх дуже важкий, він нищить людину, але в людини, яка займається цим гріхом, є можливість покаятися, тобто перемінитися, визволитися. Слово «покаятися» означає визволитись від гріха, перемінитися, залишити цей гріх за допомогою Бога, зненавидіти його і змінити своє життя. Навчити, навчитися єднати своє життя із Богом. І ось в Новому Заповіті ми бачимо випадок перед стражданнями Ісуса Христа. Жінка-блудниця прийшла, помастила миром, тобто такою дорогоцінною олійкою, ноги йому. Обмивала сльозами, витирала своїм волоссям. Вона каялася, вона залишила своє гріховне життя і плакала, щоб Бог їй простив. І Господь простив, а фарисеї докоряли, чому він доторкається до неї, адже вона блудниця. А Господь підкреслив, що вона краще за вас, фарисеїв, які пишаєтесь собою, а вона кається в своїх гріхах. Тому цей гріх можливий бути прощеним Богом, як і будь-який гріх. Але при умові тому, що людина кається, визволяється з Божою допомогою від цього гріха, залишає його. І навіть Господь говорить людям, які високої думки про себе. І в Новому Заповіті говорив, і це нашого часу стосується, що блудники і митарі перед вами йдуть в Царство Боже. Але тут мається на увазі ті, які покаялись, які перемінили свій спосіб життя. Отже, уникаємо цього страшного гріха, намагаємося, хто доторкнувся до нього чи брав участь, визволитись від нього, покаятися і жити новим життям у Христі Ісусі.
Контрацепція. Що церква каже про презервативи і протизаплідні таблетки?
Церква ставиться до засобів контрацепції обережно, дуже і насторожено. Є засоби контрацепції, які абсолютно церкв-, церквою забороняються. Це абортивні, небар'єрні, тобто гормональні таблетки, спіралі, які мають абортивну дію. Тобто, які діють так, що зародок, який утворюється, він не може прижитись до стінки матки. І, відповідно, це абортивна дія. Це прирівнюється до аборту, до вбивства, про що ми в сьогоднішній передачі ще будемо говорити. А гормональні препарати так само мають, на жаль, приховану абортивну дію. Тобто, створюючи певний гормональний фон, не дають зародку прижитися. Не тільки запобігають вагітності, але і ем, абортивну дію мають приховану. Про це треба знати людям, які користуються засобами контрацепції. А бар'єрні способи контрацепції в окремих випадках вони дозволяються, тому що є в церкві консервативна точка зору на питання контрацепції, яка деякі священники притримуються точки зору, що взагалі не застосовувати засобів контрацепції. І є більш ліберальна точка зору, яка теж погоджена з вченням церкви, тому що фізична близькість подружжя – це важливий аспект подружнього життя. Це не є гріхом, а необхідною складовою сімейного життя. І позбавляти їх цієї радості не має права ніхто. Апостол Павло каже такі слова: «Не ухиляйтесь один від одного, хіба за згодою на час вправляння в пості і молитві, а потім будьте разом». Так само апостол Павло говорить, що чоловік не володіє своїм тілом, а своє тіло віддає жінці, жінка не володіє своїм тілом. Тобто на час посту і молитви можуть, може подружжя стримуватись, але при умові взаємної згоди, що обоє цього хочуть, хочуть постити, хочуть стримуватись. І це не є гріхом і є важливою складовою сімейного життя. Звичайно, найвищою метою цих відносин є народження дітей. Але не тільки для, для того є ці відносини. Дуже важливо розуміти, що важливі для Бога мотиви наших вчинків, з якою мотивацією ми користуємося засобом контрацепції. Подружжя користується засобом контрацепції. Якщо не хочуть нести відповідальність за народження і виховання дітей, не хочуть долати труднощі, але в народженні і вихованні дітей є багато щасливих моментів, які роблять щасливими батьків. Ось, то, звісно, це є гріхом, коли вони користуються цими засобами. І взагалі такого загального рецепту не існує. Кожен конкретний випадок потрібно обговорювати зі своїм духівником, пояснюючи йому обставини і беручи пораду свого духівника, користуватися цими засобами чи ні. Ось тому що є випадки, що за медичними показами жінкам не дозволяється вагітніти. Є випадки, коли певні такі сімейні, соціальні обставини, коли на певний час утримується подружжя від народження дитини, чи дуже багатодітна сім'я, є різні ситуації життєві. І тому однозначної відповіді немає, і це треба погоджуватися з духівником. Однозначно можна сказати лише про те, що абортивні засоби контрацепції суворо забороняються церквою, це є страшний гріх, а неабортивні бар'єрні, вони дозволяються в окремих випадках при певних ситуаціях, важливий мотив, от, а відтак подружжя покликане народжувати, і найголовніше духовно і морально виховувати своїх дітей.
Що говорить Біблія про аборти?
Вбивство заборонене Богом. Шоста заповідь із десяти закону Мойсея говорить нам: не вбивай. І вбивство – це великий гріх, тому що Бог дає життя, і Бог тільки має право позбавляти життя. От. Вбивати заборонено. В Новому заповіті Господь Ісус Христос поглиблює значення цих слів, кажучи, що вам сказано не вбивайте, а я вам кажу, тобто поглиблює, як Бог, зміст цієї заповіді, не гнівайтеся, тому що той, хто гнівається, підпадає вже судові. Тобто навіть гнів, який неконтрольований, який переростає в образу, ненависть, вона в душі несумісна з Богом в душі людини і прирівнюється до вбивства. Там, де ненависть, немає Духа Святого. Аборт – це один із найстрашніших форм вбивства людини. Чому цей, це вбивство таке обтяжливе? Тому що вбивається невинна дитина, яка не може захищатися, яка ще не бачила життя. Вбивства бувають різні, і навіть згідно Кримінального кодексу вони теж диференціюються згідно важкості злочину. Тобто є ненавмисне вбивство, є вбивство самооборона і так далі, і так далі. А є вбивство, організоване групою осіб, це вже обтяжуюча обставина. Тут обтяжуючою обставиною є вбивство невинної дитини. І це особливо тяжкий злочин, от, який приносить великі страждання людям, які вчинили цей гріх. Є відомий так званий постабортивний синдром, страждання, в якому жінка несе і в стані своєї здоров'я, і в стані своєї психіки, в стані своєї душі, несе все своє життя, наслідки цього гріха. Дитина – це зародок дитини, це вже повноцінна людина в розумінні Бога. Тому що при зачатті дається, як пояснюють нам богослови, дається душа від Бога людині. І, відповідно, зародок – це вже людина, яка має душу і тіло. Це не продовження тіла жінки, і жінка чи чоловік не має права, чи батько, чи мати цієї дитинки не мають права вирішувати за неї, жити цій дитині чи ні, чи вбити її. В Біблії конкретно не згадується про аборти, але згадується про вбивство і згадується про ставлення Бога до, до зародження людського життя в лоні матері. Зокрема, в книзі пророка Єремії, перший розділ з п'ятого вірша ми читаємо: «Ще поки тебе формував у утробі матерній, я пізнав був тебе, і ще поки ти вийшов із нутра, тебе посвятив, дав тебе за пророка народам». Тобто ще в утробі матері Бог уже бачить цю людину, дитинку цю маленьку, дивиться на неї, піклується про неї. В Псалмі сто тридцять восьмому ми читаємо такі слова. Цар Давид звертається до Бога. «Бо ти вчинив нирки мої, ти виткав мене в утробі матері моєї. Прославляю тебе, що я дивно утворений, дивні діла твої, і душа моя добре це знає. І кості мої не сховались від тебе, бо я вчинений був в укритті, я витканий був у глибинах землі. Мого зародка бачили очі твої, і до книги твоєї записані всі мої члени та дні, що в них вчинені, коли жодного з них ще не було». Отже, Бог дивиться на дитинку маленьку, яка в лоні матері, як на повноцінну людину. І формує цю дитину в лоні матері. В книзі «Вихід», двадцять першому розділі, згадується про такий, так би мовити, ненавмисний аборт, мимовільний, який трапився у, у бійці. Але покарання за нього як за повноцінне вбивство. Тому цим підкреслюється, що Бог вважає життя дитини, тобто дитинку, яка в лоні матері, яка росте під час вагітності повноцінною людиною. А коли будуть битися люди, і вдарять вагітну жінку, і скине вона дитину, а іншого нещастя не станеться, то конче буде покараний, як покладе на нього чоловік тієї жінки, і він дасть за присудом суддів. Тобто покарання йде як за вбивство. Отже, долю дитини може і людини, і право на життя визначає тільки Господь. В нас на Україні з липня дві тисячі двадцять першого року по липень дві тисячі двадцять другого року було вчинено триста дев'яносто п'ять тисяч сімсот шість абортів. Це офіційна статистика, а можемо розуміти, що цифра ця набагато більша через неофіційні е, такі дії. Тому можете собі уявити, що за рік загинуло два міста Луцька дітей. Ми плачемо за воїнами, які кладуть своє життя за нас, і вбиваємо своїх дітей. Ми хочемо Божого благословення на нашу країну і вбиваємо своїх дітей, невинних. Якщо батьки не можуть виховати дитину, краще хай віддадуть державі на виховання. Звичайно, життя такої дитини буде непросте, але це все-таки буде життя. І е, право вирішувати батьки не мають права жити, не мають з точки зору Бога і Біблії, не мають права вирішувати, жити дитині чи ні, батьки. Ось. Це вирішує тільки Господь Бог. Тому остерігаймося цього страшного гріха, який несе дуже важкі наслідки і для кожної конкретної людини, і для цілого нашого народу.